Привіт, мене звати Герман. Сьогодні я розповім історію одного відео, котре ми зняли з крутою людиною та за сумісністю гітаристом не менш крутого гурту sexnesc Arsikilla. Поїхали!
I'm searching for the place to hide.
Це зима, початок дві тисячі двадцять третього року. На той момент мене звільнили з перспективної роботи в Америці, монтаж відео, бо я почав порушувати дедлайни. Таким чином, після третьої догани мене звільнили. На той момент в мене було ще декілька джерел заробітку, але тим не менш, я почав глибоко копатися в собі та шукати проблему. Постскриптум, так краще не робити. Я зрозумів, що я просто вигорів, і мені було не цікаво працювати на компанію. У мене не було ідейної мотивації, а вона куди важливіша за матеріальну. Цікавий факт, це було одне з головних правил компанії – не бігти за грошима, а кайфувати від результату. Але, тим не менш, саме так я зловив кризу. За рік праці в сфері монтажу, сидячи вдома, я закинув самі зйомки. Той самий вайб, коли ти з великою командою, виснажений, до самого ранку знімаєш, але ти бачиш результат і кайфуєш. В той момент я познайомився з чарівною дівчиною, і якось одразу я зрозумів, що це моє. Потім при знайомстві виявилося, що вона творча і сама займається фото. Саме з нею я почав ніби спочатку заходити в цю індустрію.
Вона допомагала мені боротися з моїми негативними думками, страхами та невпевненістю в своїх здібностях. Я мотивувався і досі мотивуюся цією людиною. З самого початку бачив її зріст, як вона накопичувала досвід та її шлях до індустрії фото та відео. В той момент, як я плакався, що я нікчемний, вона брала і робила. Вигадувала якісь нереальні ідеї для фото та давала мені смачних ляпасів за думки про нікчему. Потім нас, на жаль, розлучила відстань, було так само нелегко, але це інша історія. З Арсеном ми давно знайомі з самого дитинства. Раніше він бив мене палицями на майданчику у дворі, але потім вже в дорослому житті ми потоваришували і навіть деякий час жили разом. Та й в день повномасштабки ми прокинулися в спільному домі.
Там разбито окно. Понятно. Шо, покурил? Ой. Погнали. Погнали.
В час кризи Арсен так само був близько присутній в моєму житті. Ми готували альбом, який, можливо, ви колись і почуєте.
Що вірити тобі мені? Ти сьогодні цьому пройде на дні, і ми в готелі ми дні. Ми не була ти, янголи літали над.
І я хотів щось зняти з Арсеном, але не було ідей. Щовечора ми репетували, після чого виходили в місто і думали над відео. Було перебрано багато цікавих, перспективних ідей, але, на жаль, все опиралося в наявність техніки, а точніше в її відсутність. Таким чином, всі наші плани та амбіції відкладалися в довгий ящик. В той час, коли я знову почав заганятися, але вже на тему відсутності техніки та грошей на її оренду, моя дівчина дала мені смачного ляпасу, після котрого я зрозумів, що треба робити це тут і зараз. Без грошей, без техніки, але зробити. В ті дні Арсен показав мені квартиру, на якій ми могли б щось вигадати. Та побачивши квартиру, мені на думку спали манікени. Одразу ми їх купили, привезли світло та почали експериментувати. Незадовго до цього ми, звісно, зробили демокадри, щоб подивитися, з чим можна буде погратися, але тим не менш це була імпровізація. Був виклик самому собі подивитися взагалі, на що я здатен. Заїхали на квартиру ми приблизно о шостій вечора. Вийшли звідти приблизно о третій наступного дня. За цей час, двадцять одну годину, ми поспали години чотири, та година пішла на підзарядку техніки та підзарядки шлунку. Знімали весь час. Придивлялися, вигадували щось нове, нову сцену. Зранку дознімали те, на що не вистачило ночі. Згодом я приїхав додому, виснажений, але задоволений. Одразу почав робити перше демо та скидати Арсену. На той момент саундтреком повинен був бути трек самого Арсена, але я хотів долучити якомога більше людей до цього проєкту. Дивно, що я не запропонував зробити колір своєму товаришу Кості.
Можливо, тому що ми знімали в Ч Б, і я думав, що я сам впораюсь, не знаю. Але я запропонував зробити саунд-дизайн своєму знайомому музиканту, що дивно, бо я сам працював на той момент звукорежисером вже в іншій американській компанії. Але тим не менш. Він одразу погодився і скинув перше демо, і я почав перемонтовувати відео з самого початку абсолютно з новим настроєм. Після того, як друга версія цього відео вже була готова, я почав збирати відгуки від людей, працюючих в цій сфері. Звісно, я закинув своїй дівчині, як зараз пам'ятаю її емоції, що вона була здивована цією роботою. Закинув колористу Кості, і його реакція була не дуже мені зрозуміла, бо ця робота в нього не визвала жодних емоцій. Закинув тому ж музиканту, що робив саундтрек, і йому дуже сподобалось. Також закинув своєму близькому товаришу, режисеру із Америки, і він дав цінних порад. Я прислухався до його слів і почав перероблювати все знову. Було багато матеріалу, і по великому рахунку це просто набір кадрів, з якого потрібно було щось зробити. В третій версії цього відео я вирішив відмовитися від саунду Діми, саме так звали того музиканта, і повернутися до версії Арсена, але зробивши деякі правки. Таким чином з'явилася фінальна версія цього відео, яку я зацінив ще багатьом людям, одним з котрих був соліст гурту sexnesc Кирил. І він сказав, що це дуже круто, враховуючи умови та відсутність ідеї як такової. Після демонстраційного показу своїм друзям я виклав відео на особисту сторінку в Instagram і дуже здивувався, що людям не зайшло. Не в плані того, що це погано чи не цікаво, просто люди не дивляться більше трьох-п'яти секунд. Згодом я зрозумів, що обрав не ту платформу. Instagram – це фастфуд. Люди не будуть дивитися відео більше п'ятнадцяти секунд, якщо це, звісно, не нарізка котиків. Я задоволений результатом, і головне, що мені сподобався сам процес. У кожного відео, у кожного фото є своя історія, і у цього відео така історія. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі та не забувайте підтримувати наших воїнів. На все добре.
Хай, прощавай, прощавай. Я не була, що вірити тобі мені. Ти все день і цьому пройде не дні, і ми в готелі одні.